Вифлеємський вогонь – це не просто Вифлеємський вогонь, це Вифлеємський вогонь миру, який скаути в усій Європі і всюди в світі приносять до політиків, до людей доброї волі, з тим, щоб закликати цих людей боронити власні цінності, мир, який ми разом відстоюємо. Українська скаутська організація «Пласт» виховала дуже багатьох і народних депутатів, і громадських діячів. Дуже багато представників «Пласту» є в українській діаспорі. Серед них і владика Борис Гудзяк, і посол Канади Роман Ващук, і, очевидно, Богдан Гаврилишин, який досі є надзвичайно активним учасником «Пласту». Саме тому цей вогонь миру – це вогонь, який повинен надихнути нас, парламентарів, і весь український парламент на те, щоб не просто принести мир в Україну, а побудувати цей мир щасливим. І надаємо зараз слово безпосередньо пластунам.
Дякую. Доброго дня. Цей Вифлеємський вогонь, як уже було сказано, потрапляє в Україну щороку. Напередодні Різдва є така дуже добра традиція, яку заснували наші колеги-австрійці. Напередодні Різдва у місті Вифлеємі, на місці народження Месії, запалюється символічний вогник, який потім везеться до Австрії. І у Віденському кафедральному соборі на початку грудня відбувається така урочиста делегація передачі цього передачі цього вогню представникам різних скаутських організацій світу. Пласт, як український скаутинг, уже понад двадцять років підтримує цю традицію в Україні. Ми так само отримуємо цей вогонь і в Австрії, і так само традиційно на кордоні від наших польських друзів-харцерів, і потім стараємося донести максимально цей символ миру з місця народження Ісуса до всіх, кого, хто потребує цей вогонь. В першу чергу в лікарні, сиротинці, в церкви, в адміністративні владні установи. Дуже дякуємо за можливість передати цей вогонь вже не вперше у Верховній Раді України. Сподіваємося, що цей вогонь буде надихати на позитивні і правильні рішення для України.